Всім привіт! Багато клієнтів а, питає за розумні поплавки і за світящиеся. Кожному приходиться об'ясняти. Ми возимо розумні поплавки з датчиком гравітації. Це ноу-хау. Объясняю, в чому смысл. Дивіться, якщо ви батарейку вставляєте знизу вверх, він включається у вас як розумний поплавок. Ви використовуєте його як розумний, він срабатує тільки від покльовки. Він не срабатує ні від хвиль, ні від вітру. Дивіться, якщо ви вставляєте батарейку зверху вниз, він переклацає і він стає просто світящийся. Ви його можете використовувати як світящийся. І цей поплавок ви можете просто використовувати хто як хоче. Хочете розумний, хочете світящийся. Все. І головне, вони не ламаються. Один взяла і на багато років. Є ще додатково в нас до них це зарядний пристрій з двома акумуляторами. Хватає на триста циклів зарядки.